Темою нашого уроку є створення алгоритмів і програм з використанням змінних. А саме, де ж ми їх будемо використовувати? Ми будемо змінні використовувати в алгоритмах з розгалуженням. А нагадую, що ми будемо розглядати приклади, які реалізовані мовою програмування Python. До речі, Python – це інтерпретована мова програмування, тому для того, щоб виконати код програми, на комп'ютері повинен бути запущений інтерпретатор Python. І так, змінні в програмуванні. Змінна – це ділянка оперативної пам'яті, до якої можна звертатися за її ім'ям. А імена змінних можуть містити літери латинської абетки, як великі, так і маленькі, цифри, знак підкреслення. Дуже важливо, щоб ви пам'ятали, що ім'я змінної не може починатися з цифри, обов'язково з літери. І ім'я змінної не може співпадати з різними службовими словами, які існують в мові програмування. Ну і необхідно пам'ятати, що імена змінних в мові програмування Python реєстрозалежні, тобто змінна А велика і змінна А маленька – це зовсім різні змінні. До речі, це не у всіх мов програмування є така реєстрозалежність, але якщо ми будемо писати програми на Python, то це треба пам'ятати. Навіщо нам потрібні змінні? Змінні необхідні для того, щоб дати можливість користувачеві ввести свої дані в програму. Звертаю увагу, що ключовий момент тут є введення своїх даних. Яка ж команда існує для цього в мові програмування Python? Це input. Введення – це input. Який синтаксис введення? Ми пишемо ім'я змінної, знак дорівнює і потім input, як функція в Python вона існує, тобто нам необхідно вказати після ключового слова input дужки.
Давайте подивимось, як же нам написати програму з використанням змінних. І так, по-перше, ми запускаємо інтегроване середовище розробки Python. Пуск, всі програми. Версія Python 3.8. Зверніть увагу, що синтаксис реалізації в різних версіях може розрізнятися. І так, я розробляю приклад на версії 3.8. Після запуску ми створюємо новий файл, файл, new file, в якому і будемо писати код. Перш ніж ми запишемо код програми, я хочу одразу зберегти цей файл, бо ви бачите, що за умовчанням він без імені Untitled. File, new, file, save as. File save as. І я не зберігаю в директорії, яка за умовчанням пропонується інтегроване середовищем розробки. Я зберігаю на диску D в папці Programming. Давайте я назову цю програму Lesson 3. Ну і давайте перша маленька програма цього уроку. Зберегти. Що саме я пропоную записати в якості програми? Я пропоную надати можливість користувачеві ввести чисельник, ввести знаменник, і щоб програма видала, що ви ввели дріб А риска Б. Ось така звичайна програма. Давайте так і запишемо. Тобто пишемо А, надаємо можливість ввести дані користувачеві, тобто оператор input. Але в дужках я пропоную записати пояснювальний текст, щоб користувач зрозумів, що від нього очікує програма. І так можна переключитися на українську розкладку і пишемо «Введіть чисельник».
Двокрапка і пробіл. Далі переключаємось на латинську розкладку клавіатури, пишемо змінна B дорівнює input, знову ж таки подвійні лапки, переключаємось на українську розкладку, введіть знаменник, двокрапка, пробіл. Далі нам необхідно записати змінну дріб. Да? Давайте так і напишемо. Латинська розкладка, дріб, дріб, дорівнює. Далі дивіться, яка особливість. Коли ми вводимо дані, вони за умовчанням сприймаються як строка, рядочок, рядочок, а не цілі числа, а саме рядок. То ми можемо записати, що дріб наша буде А, змінна А, плюс, і ми в подвійних лапках давайте запишемо риску наклоненную і далі плюс Б. От зараз подивимось, так? До речі, коли ми маємо справу з рядками, то знак плюс дає інструкцію просто начебто з'єднати те, що було написано, да, або набрано, да, в змінній А, і додати те, що ми додаємо. Да? Що ми додаємо? Ось цю риску додаємо, а потім додаємо без зайвих пробілів, додаємо значення змінної B. Ну, давайте це виведемо на екран. Вивід на екран – це оператор print. Print. І що ми будемо в дужках? Пишемо в подвійних лапках, переключаємося на українську розкладку і пишемо: ви ввели дріб, двокрапка, пробіл, і потім ставимо кому і зміну нашу дріб.
Зберігаємо файл Save. Воно зберігається в той же файл, тобто ми зробили це, ми задали повний шлях до цього файлу, повне ім'я. І давайте запустимо і подивимося. Run, run модуль. І так, виконалась перша команда. Ось. Введіть чисельник. Ну, давайте я напишу, наприклад, 2. Друга команда. Введіть знаменник. Я запишу 3. Далі ми не побачимо результат виконання третьої команди, але вона буде виконана, і потім як результат ми побачимо те, що ми виводимо сюди на екран, тобто в наше середовище да, виконання цих команд. І так, натискаємо Enter, і ви ввели дріб 2, 2 треті. Ось це, що треба було виконати. Але це лінійний алгоритм. А у нас з вами використання алгоритмів з розгалуженням. Давайте пригадаємо, що таке алгоритми розгалуження і як їх реалізувати мовою програмування Python. Розгалуження. Розгалуження дозволяє нам, залежно від того, які дані є в програмі, виконати різні оператори. Здійснюється це за допомогою оператора if. If – це і є розгалуження. Який же синтаксис? Ми записуємо if, в дужках умову пишемо, дві крапки. Після цього з нового рядку, відступаючи 4 пробіла, ми пишемо оператор, який буде виконуватись, якщо умова виконується. Ключове слово else, після якого ставиться дві крапки. І після цього з нового рядка теж після 4 пробілів ми пишемо оператор, який буде виконуватись, якщо умова не виконується. Де ж ми будемо використовувати змінні? Змінні можна використовувати при завданні умови, змінні можна використовувати при завданні операторів.
І так, ми надали можливість користувачеві ввести чисельник, ввести знаменник, і наша програма видала на екран, що дріб, яку ми ввели, це А на Б. Чудово! З уроків математики ви пам'ятаєте, що якщо у нас чисельник менший від знаменника, то такий дріб називається правильний. У всіх інших випадках, тобто якщо А дорівнює Б, тобто чисельник такий же самий, як знаменник, і тоді, коли чисельник більший від знаменника, то такий дріб називається неправильний. То я пропоную доопрацювати код програми таким чином, щоб після того, як користувач ввів чисельник та знаменник, ми не просто видавали, який це дріб, а ми ще й проаналізували, чи є цей дріб правильний, чи є він неправильний. Як це зробити? Давайте прямо допишемо. І так, якщо, тобто оператор if, в дужках вказуємо умову. Умову ми вже розібрали. Наш чисельник повинен бути менший від знаменника. І так, А менш ніж Б. І обов'язково ставимо дві крапки. Так ось, якщо ця умова виконується, бачите, якщо ми набираємо код програми, то автоматично з отступом, да, пропонується писати з нового рядку. То ми виводимо, да, на екран, що наш дріб правильний. Що означає, що ми хочемо вивести на екран? Пишемо оператор print. В дужках, в подвійних лапках пишемо цей дріб правильний. Упс. Українська розкладка. Цей дріб правильний.
Чудово! Ось тут нам пропонує теж з відступом з нового рядка писати, але я натискаю Backspace клавішу, тобто ні, мені треба записати латинськими буквочками else, ключове слово інакше, else. Else. Else, двокрапка. Print. В подвійних лапках цей дріб неправильний. Ну, давайте збережемо. Save. Run. Run модуль. Давайте одразу так поставимо, щоб легше було спостерігати. І так, починаємо спочатку. Введіть чисельник. Ну, давайте 2. Знаменник 3. Ви ввели дріб 2 третіх. Цей дріб правильний. Давайте ще раз запустимо, да? Run модуль на виконання програму. Давайте зараз введемо 6. Знаменник, наприклад, там, я не знаю, 5. Ви ввели дріб 6 п'ятих, цей дріб неправильний. Наша програма працює вірно, і ми бачимо, що залежно від того, що вводить користувач, програма видає різні результати. Яким чином? Вона оцінює, да, і каже, правильний чи неправильний дріб, який ми одержуємо від користувача. Це і є приклад використання змінних в алгоритмах з розгалуженням.